Тошнота, на губах сладость іде, ви розумієте, як ядами потровиться чо- людина, температура, голова болить.
Ці кадри місцеві відзняли на другий день після витоку хімікатів. Білі калюжі – то залишки пестицидів. А це вже наслідки. Подружжя Майстренків показує мертве кошеня.
Подохло. Я їх тепер у ящик усіх зібрала вже все.
Через випари загинули ще з десяток курчат. Двох своїх дітей подружжя вивезло з села. Самі ж згодом опинилися під крапельницею.
По нашій вулиці вивозили дітей, одвозили, щоб не дихали, то що запах був, відчутний запах. Сохли губи, горло сохло і боліло горло.
Це сталося вихідними на околиці селища Лебедівка. Тут, на горі, розташовані ангари місцевої агрофірми. З однієї з цистерн близько тонни хімікатів вилилися на землю та потекли вниз, у село.
Цистерна стояла от там, де оце стоїть вагончик, і текло воно аж до дворів, не видно, до першого двору.
Переживав, щоб хоч дитина не заболіла. Про себе ніхто не думає, а думають про дітей, про онуків.
Їдкий запах накрив кілька вулиць. Багато хто почали скаржитися на головний біль. Згодом шістьох довелося госпіталізувати.
Отравление неизвестным ядохимикатом средней тяжести. Головная боль, зуд по коже, рвота и пекло в носу и вот сюда в горло.
Постраждалим можна вважати всю село Лебедівка, так як даний запах хімікатів розповсюдився на все село.
Справою вже займаються правоохоронці. Чому стався виток хімії, сказати поки не можуть. Керівництво агрофірми не дає слідчим оглянути цистерну та відмовляється надавати пояснення. Але кримінальне провадження за фактом екологічного лиха вже є. Якщо ж довести шкоду людському здоров'ю, це вже й тюремний строк.
Це забруднення ґрунтів, але в подальшому під час досудового розслідування може бути змінена кваліфікація та направлена, наприклад, обвинувальний акт за іншою статтею, більш тяжкою.
На підприємстві роблять вигляд, що люди потруїлися зовсім не через хімію.
У нас нет документов, подтверждающих существование причинно-следственной связи с разливанием раствора, вредности этого раствора для людей и тем, что это послужило причиной того, что люди этим заболели.
Так і пропонував натощак випити стаканчик цього препарату, він цим докаже, що він не шкідливий. І ми всі розбіглися і забули.
Зараз на місці розливу знятий верхній шар ґрунту, але люди впевнені, цього замало.
Вони землю щухали, мені в огород вивезли, викинули її. Я їм кажу, ви будете в мене кушати, я якщо вас позову картошечку покушать, ви покушаєте? Він на мене отакі глаза. А я должна свою дитину кормити і себе кормити.
Скільки саме хімікатів зберігається на цих складах, фермери не зізнаються. Але люди вимагають вивезти усе до останньої цистерни. Мовляв, лише після того зможуть зітхнути з полегшенням. А поки планують судитися і вимагати з фермерів компенсацію за шкоду здоров'ю.